Накопичилося чимало питань, і, відповідно, ця сесія, хоч вона і дуже коротка, але вона може бути і найбільш результативною. По-перше, всі депутати нинішнього парламенту, вони здебільшого є і кандидатами в депутати наступного парламенту. Відповідно, вони хотіли би протягом цієї сесії продемонструвати свою результативність і продемонструвати, як вони вміють працювати. Другий момент – це те, що дійсно зібралася велика кількість питань, які потрібно розглянути. Наприклад, те ж саме мовне питання, яке обіцяють ще раз розглянути, повернутися до його розгляду саме на цій сесії. Потрібно підготувати бюджетну резолюцію, як мінімум. Вже наступний парламент, очевидно, буде приймати бюджет. Потрібно розглянути різноманітні питання функціонування українського господарства, тобто економіки України. Є чимало питань, які залишилися ще від попередніх сесій, які потрібно знову ж таки розглянути зараз. Це питання і політичного, і соціального, і економічного характеру. Тобто, насправді зібралося чимало питань, які в результаті хочеться сподіватися, що будуть розглянуті протягом найближчих 2,5 місяців.
Слід очікувати використання парламентської трибуни в передвиборних цілях. Звичайно, що парламентська більшість, в першу чергу Партія регіонів, можливо, ще спробує використати законодавчий процес, знов-таки, для того, щоб продемонструвати просування економічного розвитку, якісь нові економічні, соціальні законодавчі ініціативи. Але тут буде стримуючий чинник, тому що після виборів доведеться економити. Тому тут занадто багато не можна розмахнутися в бюджетному процесі. А щодо опозиції, вже очевидно, вони вже для себе закрили цю Верховну Раду. І якщо і будуть її використовувати, то, скоріше за все, в таких конфліктно-агітаційних цілях. Що ж до ключових питань останньої парламентської сесії, то абсолютно очевидно, що це буде бюджетний процес. От бюджет – головний документ. І от тут ми побачимо цікаву річ. Якщо раніше Верховна Рада після дати виборів парламентських фактично припиняла свою діяльність, то зараз, можливо, відразу після виборів, от останні парламентські тижні цієї Верховної Ради будуть найбільш такими, що називається, плодотворними, оскільки саме в цей період без впливу виборів можна буде розглянути і проголосувати бюджет, а можливо ще й деякі інші соціально-економічні законопроекти.